Так, е, обігрів і такі, якби, м, засоби роботи з будинком по теплу, по фанкойлам і по тепловому насосу. Вони також є тут в будинку біля входу. Е, Що з них кожен означає? Оце е, дублі, дублює автомат, е, який з тепловим насосом. Він іде звідси туди. Тут є свій термометр, який розуміє, що кімнатна температура там двадцять один і два. Е, температура за бортом два і дев'ять. Система автоматична. Вони майже повністю дублюють. Єдине, що цей є іще й термометром, який розуміє, скільки в будинку. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо є якийсь нюанс, ви бачите, що або там насос щось не працює, або щось ще, е, ви можете підійти, там, не йти в котельню, а подивитись сюди, подивитись так. Тут у мене в автоматичному режимі вода, а, це опалення. Е, Постачання гарячої води теж в автоматичному режимі. Ну, все можна теж на- на- налаштовувати, дивитись, дивитись, коли вмикався насос, ну, давно не вмикався. Все працює. Просто дублювання теплового насосу. Е, так, другий автомат — це фанкойли. Фанкойли е, встановлений, е, такий встановлений тільки в залі і е, внизу в підвалі в кімнаті кабінеті. Вони працюють, фанкойли знаходяться отам під е, стелею і, здається, там під окном. Да. А оці воздуховоди, це звідси воздух, е, повітря береться. Тобто вони такі підвісні знаходяться на е, стелі, дві, дві великих там, і трубопроводи проходять тут по всій стелі. Як вони працюють? Е, Приходимо, натискаємо, система вмикається. Що тут є? Це режими роботи або на охолодження, або на підігрів. Тобто два режими. Тут, наприклад, heat on, heat off. Е, Це у нас на охолодження, це на підігрів. Це у нас те, з яким, з якою силою е, вони дмухають, грубо кажучи. Тобто е, ну, сильний, є ще автоматичний режим. Е, Він вибирає температуру, яка с- пост- от це температура, яку ми поставили, скільки потрібно, а це температура, яка в будинку зараз. Ну, ось, воно автоматично як клімат працює, але, чесно кажучи, воно типу, так дуже, не дуже працює, бо велике, велике приміщення, і воно поки сюди дойде, там буде дуже холодно, а тут, м, а тут буде там тепло, наприклад. Ну, якось так. Тому я раджу використовувати просто отакі от, ой, не цей, отакі от режими. один, два, три. Я використовую один чи два. Навіть третій ніколи не використовую.
Е, зараз у нас зима, ми переходимо в Heat On. Е, це режим якийсь сну, він потім вимикається через якийсь період, але, чесно кажучи, ніколи не використовував. Вимикаю самостійно або там залишаю, ну, дивлячись по ситуації. Це режими температури, яка йде. Е, тобто, грубо кажучи, якщо ви хочете, щоб гарячий воздух дув з цих, треба, ну, максимально підняти. Е, тоді він буде просто максимально розуміти, що те, що подається, йому треба ще накопичити, і в будинку стоїть там виставка на два, на тридцять п'ять. Те ж саме, коли холод, робимо, е, ну, зараз, щас, я роблю там на мінімальне, скільки можливо, це, здається, шістнадцять чи там, а, ну, можливо, навіть на тринадцять, ну, ставимо на тринадцять. Е, тоді він буде охолоджувати систему, брати, охолоджувати систему. Як взагалі оця вся штука працює, звідки фанкойли, що, що вони все беруть? Heat on поставимо? Ні. А, ну зараз. О, бачите, після двадцяти воно зробило heat on. Ну, ось тридцять три хай буде. Е, як цей е, фанкойл взагалі працює? В, е, в котельні в опал-, опалювальний бак передає по е, ще додатковим контурам не тільки на підлогу, а ще й на декілька фанкойлів. Тут по кімнатам фанкойли і в, ну, в залі фанкойли. Він бере воду, яка, яку нагрів, нагрів насос, і заводить її в фанкойл на радіатори, і потім цю воду, ну, грубо кажучи, через радіатори дує вентилятор теплим повітрям, і потім воно все розпространяється туди. І засасує холодне з тих вентиляційних отворів. А, тобто, тобто принцип такий, але треба розуміти, що вони не працюють як клімат-система. Тобто е, сам насос робить те, що він робить, це робить те, що воно робить. І воно буде давати запит на тепловий насос, але не дуже там активно, не так, як тепла підлога. Тому, якщо ви хочете, щоб це прям максимально ефективно або нагрівало, або охолоджувало, то треба, щоб в тепловому насосі або був е, режим комфорту, але це, скоріш за все, тільки на охолодження працює. І то, ну, охолодження тут не буде як кондиціонер, воно буде таке пасивне. А якщо ви хочете, прям, щоб максимально було тепло, то треба тут перейти в режим комфорт. Тоді насос максимально передає, е, якщо це літо і жарко, то воно буде передавати максимально холодне повітря е, від фанкойлів. Якщо це зима і прохолодно, тоді воно максимально гаряче буде подавати, і тоді це буде працювати ну, найбільш ефективно. Тобто так воно теж буде працювати, але так буде найбільш ефективно.
Давайте повернемося в автоматичний, ну і вимкнемо фанкойл. Що таке це? Це тепла підлога. Вона стоїть в усіх в залі, в кімнатах, в залі, в, в санвузлах, в гаражі, в прихожій, але не в жилих кімнатах. Що тут? Тут просто звичайна температура, показано, в якому режимі воно працює, працює в автоматичному, йде там підігрів, воно передає інформацію в інтернет, ну а тут далі час, час доби і день тижня. Оцим просто легким натисканням ви можете підняти або опустити там температуру, скільки вам потрібно. Ну, там двадцять два з половиною. Цим ви можете перейти в режим або вимкнути, або ввімкнути. Да, ввімкнути в автоматичний режим. Є ще багато там варіацій, але вони краще налаштовуються через інтернет. Просто це так для розуміння, що такі модулі стоять в санвузлах, в прихожій, в коридорі. Вони просто показують температуру, яка є, і натиснувши один раз, ви розумієте, яка температура виставлена. Виставляємо двадцять два і п'ять, натискаємо, все. Температура зараз двадцять один і п'ять, а виставлена двадцять два з половиною. І в автоматичному режимі працює, ну, все, все отак.